На машину сел и поехали. Стреляться будем, уважаемый? Стреляться будем?
Вы стреляться не будете. Что, что случилось, мужчина? Вы никуда не поедете.
Отойди!
Вы никуда не поедете.
Да руки, пацаны!
Вы не поедете, я вам еще раз говорю.
Отойди, пожалуйста!
Потрібна допомога! Мужчины, убрали оружие. Что? Никуда не стрелять будешь? Стрелять! За что ты будешь стрелять меня? За что ты будешь меня стрелять? За что ты будешь меня стрелять? За что ты будешь? За что? Куна Попова!
До Чернігівського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України надійшла інформація про надзвичайну подію, яка трапилась у місті Чернігів. Працівники управління патрульної поліції в Чернігівській області Департаменту патрульної поліції під час несення служби зупинили тридцятидев'ятирічного чоловіка з ознаками наркотичного сп'яніння, який рухався на мотоциклі «Хонда». Однак замість того, щоб виконувати законні вимоги правоохоронців, чоловік покликав на допомогу друзів. Через деякий час на місце події приїхали більше десятьох озброєних осіб та почали перешкоджати діям правоохоронців. Невідомі намагалися фізично відтіснити їх від водія-порушника, а потім, привівши автоматичну зброю у стан бойової готовності, направили її у бік патрульних. При цьому невідомі почали висловлювати образи та погрожувати вбити поліцейських. Для переконливості своїх намірів один із чоловіків здійснив кілька пострілів у повітря з автомата Калашнікова, а інший, блокуючи автівкою правоохоронців, наїхав поліцейському на ногу. За процесуального керівництва Чернігівської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері слідчим відділом Чернігівського РУП було розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок другої Кримінального кодексу України. Оперативники внутрішньої безпеки спільно із слідчими Чернігівської поліції встановили всіх учасників подій. Ними виявились мешканці Чернігова, які перебували в одному з військових формувань. Наразі шістьом фігурантам вже оголошено про підозру, за вчинене вони понесуть кримінальну відповідальність.